1 січня. Повставали рано. Чуємо, наші кури кажуть, та ще не відкривайте нас, ми ще нікуди не хочемо. Повставали другий раз. Кажуть кури, ще не відкривайте, ще нікуди не підемо.
І так рік просиділи.
<laughs> І так півдня першого року все посиділо по хлівах. <laughs> Аж нарешті, каже Юра, так стидомирники, виходьте вже з хліва, скільки то можна сидіти, так цілий день просидите. <laughs> Я ж саме перед обідом повипускали. Перших бентамочок. День гарний, тепленький. Зараз поїдять, порозбігаються на сонечку в кущі грітися. Десь травичку ще зелену умудряються знайти поскубати. Відкриваю, випускаю решту. А ну зізнавайтеся, в коше кури сьогодні такі ліниві, що півдня не хотіли виходити. О, вибігають. Вибігають, хто швидше. А хто вам винен? Хто вам винен? Що ви так сердитесь? Да-да-да, я ж чула, як ви співали. Ми ще посидим, ми ще посидим. <laughs> Куди це? Бігунка, як це ти там під рембутем пройшла? Ой, цирк не можу. Юра закинув у коротеньке відео, запитує, хто скаже, якої породи качка. Цікаві коментарі люди пишуть. Але є такі, що і пишуть, що називають їх бігунками. А їм сьогодні сонечко. Як самці цікаво поводяться цесарки. Кілька самців. І це вже один на одного чубраться, он що роблять. Он. Розганяють один одного, то зазвичай вони між собою не чупуться, вони зазвичай тільки курей гонять. А це такої вже показують, що це самець. От тут то кричить мій пептик. Пепа моя, це ж вона, напевно, що хоче привітати з Новим роком. <laughs> Піду щось знайду, та й піду, хай вітає. Ані вона мене, ані я її. Пептюнь, з Новим роком! Дивись, які тобі смаколики у перший день. Ай, ти її махнула, я тобі хочу сказати, ото то вже виросла. <laughs> А що ж, кажи, 2025-й, пора би.
Архипцю, з Новим роком. Ти що вирадуєш? Що ти вирадуєш, курей розгониш? Казав Юра дивитися, щоб ти відра не перекинув з водою. Він зараз тобі смаколика принесе. П'єш чи ні, чи не хочеш? На вулицю підеш сьогодні чи ні? Тепленько. Ото-то до нас Новий рік прийшов. З таким теплом, можна сказати, аномальним. Зараз будеш їсти, зараз. Дуже тепло, наче весна. Так, не кусатися. Не кусатися, вреднючка. Тепленько, ти теж чуєш, що тепленько, правда? Дивіться, що робить. <laughs> От збитошник, ти чого води не п'єш? Не хочеш? А курочки тішать, тішать. О, перші дні Нового року. Тепло на вулиці, то несеться. Напевно, що кілька курочок несеться. А, несе Юра. Смаколик, ти йому казав з Новим роком?
Сонце моє, повернись. Ай, красавчик. Ай, на. Тут і барачки, і овесик тобі, їж. Все, не чіпай його, бо бачиш, вицається.
Він не хотів води. Хотів мене тільки вкусити.
Да.
<laughs> Я забрала воду.
Не, ай, дивись, бач, мене він не кусає. Все.
Та я знаю.
Ти їж, не тривож його, не чіпай. Виходь.
Ну, давай, після тебе.
В нього саме на трапеза ця.
Яке все щось надміру активне 1 січня, схаменіться, ще до весни далеко. Цесарка за цесарками.
А вони це кажуть діло.
Качур, качур за качками, ти ще який, Том? Том, га, щоб ти запався. Півні за курами, я не знаю, що це робиться. Ти не знаєш, що це робиться? Що ти казав, весна йде?
Весна йде.
То де ж вона весна йде, якщо до неї?
Все, 25-й рік. Ти помниш, що було в 25-му році?
<laughs> Як?
<laughs>
Що ти думаєш, буде цього року по скороченому цьому варіанту, чи що?
Да, в 25-му році була ж весна рання була.
Диви, що роблять.
Так що ладнуй кошики по гриби в ліс, зарані цього року поїде.
Добре. Да, давай, кох, давай, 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 давай. Що там?
Ото то його б'ють.
Тікають від тебе, да? А молоді б'ють півні чи ні?
Старий і молодий, молоді всі трьох нападають на нього.
Так, треба десь молодих. Я бачу, що в нього пір'я таке повискубуване геть. Треба, значить, десь молодих, я не знаю вже що.
О, качка.
Да, я казала.
Це ще, напевно, що щастя, що в качок попідрізувані крила. А то б, напевно, що вже такою погодою, то цих качок і не половили б. Навіть і не знаю, куди могли б подіватися. Яке небо сьогодні над нами синє-синє, наче влітку. Он як вдалину зеленіють сходи. Яскраво, яскраво. Ну, я вам кажу, взагалі неймовірний день. Навіть і не віриться, що цей день – це 1 січня. О, так і казала, що це стадо побіжить десь дертися на сонечко. <laughs> І теж щось дуже, дуже півні активні. Виспівують, скачуть, гоняться один за одним. Щось їх забагато, друзі, нікому бентамок не треба. Дивіться, як виспівують. А жалко таких в'юшечку. Геть жалко. Що ти, Юрасик?
Би що?
Побігати так, як бентамочки вийшов. <laughs> Я вперед, а ти за мною.
Набігайся, нога болить.
Болить. Погода мінлива.
Гарна погода.
Ну, гарна, але мінлива.
Думаю, що це я робити.
Поїхали в ліс.
Який ліс є. Ходити не можу в ліс.
Але ж гарно.
Гарно. Вітер холодний.
А мені весняний.
Поїдемо в ліс, як з берези сік буде бігати.
Да. Раніше вже ніяк.
<laughs> Щоб я раніше в ліс не поїхав.
Диви, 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 диви якої. Диви якої, один за одним і за курами.
Петушари.
Красотінь наша.
Да, дивися, знов дві красотки вийшло. Куди їдуть?
А, і ці. Давай теж десь бігати, скубати щось. Ой, друзі, щось забагато їх. Бентамок, цесарок. Кому ще потрібно? Дивіться, яка краса. <laughs> Гарно, весело. Вон, розійшовся. Це зазвичай це вони весною таке роблять. Ну, а це тепленько, та й все. Збивається біологічний годинник. <laughs> Накричалась. Такий у нас перший день Нового року теплий, гарний. Ми святкуємо перший день Нового року, це свято. Хто ще святкує?
Василя?
Перший день Нового року.
Я святкую. З паличкою ось до присів та й сиджу.
<laughs> То це ж так посідали, <laughs> сіли з Юрою вже як ото дідусь з бабусею. <laughs> Двох при купочці.
На сонечку. Все, зі святом. Невтомно, невтомно хочеться бажати миру. Та й усе.